Прийшов час обсудити той кейс, який я вам показував, чому тут не було розширення. Це наша початкова ситуація у пацієнтки. Так, тут візуально виглядає, верхня щелепа є завужена. Але завжди є певні нюанси, на які дуже варто звертати увагу. Ось так вона змикає. Середня лінія у нас дуже сильно не співпадає. Збоку це ліва сторона. Бачите, зуб вона кусає на зуб. Що робити в такому випадку? Звісно, цю сторону хочеться тягнути дозаду, особливо, якщо в нас ще не співпадає центр лиця, а він не співпадає. Звісно, по класичній діагностиці ми спочатку робимо депрограмацію, фіксуємо ЦС, хто забувся, що це таке, ми обов'язково далі нагадаємо. І зверніть увагу, як закривається щелепа. Середня лінія підрівнялась трішки, да, вона не вирівнялась до кінця. Вертаємося назад, дивимося. Раз, два. Дивіться, де вона була. Ось по ось цій ямці. Дивимося, де вона зараз. Змістилась фактично на половинку, да? З цієї сторони перекриття норм, да, з цієї його не вистачає. Але ці зуби, вони йдуть дуже дозовні. Ось цей блок. І я розумію, якщо я піду в такому випадку на розширення, як мені потім зібрати її праву сторону? Ліву я отримаю, розширю, а з правою мені що робити? А по правій доведеться дуже боляче і довго гратися, щоб якось її скомпенсувати, верхні зуби нахиляти. Що так компенсація, що так компенсація, тільки ще плюс розширення. Не бачу логіки, тому що і так ортодонтія – це непростий процес. Тому ми вирішили йти в даній ситуації без розширення. Ось так вона виглядає після фіксації ЦС. Як бачите, по іклам ситуація також краще стала. Нагадую, воно було рвущий бугор ікла був ось тут, тобто орієнтовно змістилось міліметра на 2, і нам ще трішки, і ми дотягнемо і виставимо центр верхньої щелепи. В цьому положенні ми виготовляємо шину. Шина друкована, в друкованій шині кламера. Для когось це табу, для мене це норма праці. І шина, бачите, як чітко стає, знову ж таки, центрики у нас точно так, як після ЦС. Брекети у нас відпрацьовують саме тоненьку дугу. Чому шина не змикається на всі зуби? Нам головне, щоб змикалися і бічні зуби. Тобто два останніх. Це, умовно кажучи, як накушувальна пломба, тільки в інтерпретації шини. Якби я зробив тут просто накушувальні пломби без брекетів на нижній щелепі, зуби б сильно вколочувалися, ну і ми б отримали вже іншу картину. А так ми відпрацюємо, знівелюємо верх на шині, потім шину знімемо, додамо брекети внизу. Це ми і зробили. Шину ми знімаємо, додаємо брекети внизу і, звісно, додаємо накушувальні пломби. Дивимося центр, він нікуди не змістився, він лишився. Єдине, що верх я починаю тягнути до мікроімпланта.
Дуга в нас стоїть досить таки широко, щоб компенсувати цю сторону. І мені потрібно, щоб верхні бічні зуби зліва нахилилися в сторону щоки. Працюємо. Ось так вона виглядає збоку. Для цього дали крос-еластик. Для нас це є корисно, тому що вертикаль тут значно більша, ну, відкриття прикусу, ніж з іншої сторони. Тому для нас карти складаються просто ідеально. І ось така ситуація у нас є на даний момент. Центрики у нас фактично змістились за рахунок дисталізації. Еластики вже такого характеру. Ось так вона виглядає без розширення по ширині. І дивіться, як ми вже виставили цю сторону. Красиво? Мені також подобається. Тому та картинка, яку ми інколи з самого початку бачимо, не потрібно спішити лізти в розширення. Ще не розширяєтеся, його потрібно робити саме там, де воно потрібно. Завжди думайте про іншу сторону, а як ви будете нормалізувати іншу сторону. Якщо сподобався розбір кейсу, ставимо вогники, задаємо питання.